Розв'яжемо таке завдання. Знайти ен ес де двох чисел, тобто найбільший спільний дільник. Як ми це зробимо? Спочатку розкладемо обидва числа на прості множники. Ось ми розкладаємо вісімнадцять, ділимо на два, отримуємо дев'ять, ділимо на три, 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 один. І двадцять чотири ділимо на два, отримаємо дванадцять, знов на два отримуємо шість, знов на два отримуємо три, знов на три отримали один. Тепер, щоб нам знайти найбільший спільний дільник, ми знаходимо те, що однакове в обох числах. Ось у нас однакова двієчка і ось у нас однакова трієчка. І тепер ен ес де вісімнадцяти та двадцяти чотирьох це буде тільки ці два числа перемножені між собою. Вони є спільними, і ми їх не повторюємо два рази, повторюємо тільки один раз. І це число шість. І вісімнадцять ділиться на шість, і двадцять чотири ділиться на шість, і це найбільше число, на яке діляться обидва дані числа. Тепер знайдемо те саме для чисел сімдесят два і сто вісім. Також розкладемо їх на множники для цього. сімдесят два ділимо на два, отримуємо тридцять шість, поділити на два отримуємо вісімнадцять, знов на два дев'ять, на три, на три, три і один. сто вісім ділимо на два, отримуємо п'ятдесят чотири, ділимо на два, отримуємо двадцять сім, ділимо на три, отримуємо дев'ять, знов на три, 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 один. Тепер ен ес де цих двох чисел сімдесят два і сто вісім також шукаємо таким самим чином. Знаходимо те, що в них спільне. два і два, знов два і два, три і три і знов три і три. Всього в нас чотири числа вийшли однаковими, перемножуємо їх. два помножити на два, помножити на три, помножити на три. Отримали два на два – чотири, на три – дванадцять, на три – тридцять шість. І число сімдесят два ділиться на тридцять шість, і число сто вісім ділиться на тридцять шість. І це найбільше можливе число, на яке вони будуть ділитися.